Усім привіт! Я рада вас вітати на своєму YouTube каналі. І сьогодні в нас, мабуть, сама популярна, найактуальніша тема. Ми поговоримо про головні тренди кросівок на весну та літо. Які кросівки ми будемо носити, які будуть самими модними кросівками в цей період. А перед тим, як почнемо наше відео, не забудьте підписатись на мій YouTube канал, поставити вподобайку цьому відео, а також мої соціальні мережі, це Instagram, де ви можете бачити більше мене, і я з вами також ділюся маленькими відео про моду та стиль. І також наша ком'юніті в телеграм-каналі, де я публікую тренди, стилізації та знахідки в брендах, які будуть скоро sold out, а ви можете їх встигнути придбати. І така корисна інформація може бути доступною для вас кожного дня. І переходимо до теми нашого відео, поговоримо про наймодніші, найтрендовіші кросівки, які будуть в цьому сезоні. Найтрендовішою моделлю у 2025 році стануть кросівки Puma SpeedCat. Ці кросівки модними були ще у 2000-х, але у 2025-му вони виходять на перший план. Відомі модні дизайнери їх дуже часто використовують у своїх колекціях, а це говорить про те, що ці кросівки завжди залишаються актуальними та модними. Прості та ефективні у своєму дизайні, вони легко інтегруються в сучасний гардероб, поєднуючи в собі мінімалізм та комфорт. Вони чудово підходять як для спортивних, так і для класичних костюмів, а також є основою, базою для буденних виходів. Найтрендовішими також будуть кросівки з колабораціями. Такі колаборації завжди є потужним інструментом у сфері кросівок, адже завжди такі кросівки продаються із завищеними цінами. Також найпопулярнішою колаборацією, як ви пам'ятаєте, минулого року була колаборація бренду New Balance та Miu Miu. Також у 2025 році вже вийшла найочікуваніша, найбажаніша колаборація бренду Loewe з брендом спортивного одягу On. Ця колекція стане просто знахідкою для тих, хто цінує унікальність. Бренд Loewe – це бренд преміум класу, а бренд On має статус популярного спортивного одягу. Також моя знахідка для вас, що якщо нам хочеться схожих кросівок до New Balance і Miu Miu, я знайшла хороший якісний аналог від бренду Steve Madden.
Це перевірений хороший бренд. Я це вам говорю як байер, який викуповує бренди для своїх клієнтів, яка вже в цій сфері більше 8 років. І я знаю, які бренди хороші, які бренди користуються попитом. Я відслідковую перші колекції. І саме Steve Madden, він дуже має схожі мотиви під бренди сегменту люкс. Він не копіює, але силуети він передає. І можна справді знайти в цьому бренді дуже класне та модне взуття. Я виведу на екран саме кросівки, які дуже схожі на кросівки, які були в колаборації New Balance та Miu Miu. Такі кросівки є в досить доступній ціні, цінник приблизно на них до $150. Також використовуються натуральні матеріали і чудово носяться. В описі під відео я прикріплю посилання, де можна замовити такі кросівки. Наступна актуальна модель кросівок – це будуть Adidas SL 72. Такі кросівки ми вже бачили минулого року на фешн-інфлюенсерах. Це також хороша носибельна модель кросівок, яка відзначається легкістю та комфортом. Чудово вписується як і в буденний гардероб, також їх можна застилізувати, заміксувати з різними стилями. Вони дуже легкі, практичні, можна використовувати як від прогулянок по місту до заходів, а також для різних активностей. Такі кросівки минулого року практично були sold out. Дуже важко було їх злапати в потрібному гарному, бажаному кольорі. Зараз вони на сайті представлені, поки ще нема сезону, вони представлені у всіх кольорах та у всіх розмірах. Замітьте, такі кросівки будуть актуальними, вони також будуть трендовими, носибельними цього сезону. І кому подобається така модель кросівок, ви маєте час саме їх придбати. Також в нашому телеграм-каналі я представлю оці знахідки кросівок і прикріплю, як замовити. А ви обов'язково підписуйтесь в наш телеграм-канал. Наступні кросівки, які також залишаються актуальними, це модель Nike Cortez. Такі кросівки стали елементом вуличної моди. Cortez відомі своїм ретро-стилем та стали іконою вуличної моди. Такі кросівки носили відомі спортсмени, музиканти та інші ікони стилю. Cortez випускаються також у безлічі кольорів та матеріалів, можна знайти від замші до шкіри, або також можна побачити їх в поєднанні замш з нейлоном. Такі кросівки також можна чудово вписати в свої образи і точно знайти потрібну пару для своїх виходів. Я також ці кросівки прикріплю в нашому телеграм-каналі, де ми говоримо про моду та стиль. Шукайте посилання в описі під відео. Ми абсолютно не обмежуємося цими кросівками, про які я проговорила раніше. Для вас я також зробила підбірку модних кросівок, які можна вибирати з сайту Nike, New Balance, які будуть також актуальні. І саме по таких мотивах надивленості таких кросівок ви можете знайти абсолютно в будь-якому бренді. Я також виведу вам на екран моделі Nike, які можна обирати для себе, які будуть актуальними та модними. Якщо у вас питання є, які кросівки мені купити. Кортес я не хочу, Самба мені вже проїлась, SL я вже носила минулого року, Puma SpeedCat я не знаю, сумніваюсь, то зараз я виведу на екран саме тих модних також кросівок, трендових моделей, які будуть також модними та актуальними. І також з бренду New Balance я також підготувала для вас підбірку таких кросівок, які будуть актуальні, і ми можемо на такі моделі орієнтуватися. І закінчуємо ми, звісно, про наші славнозвісні Adidas Samba. Що я хочу сказати на рахунок цієї моделі, тому що дуже багато заголовків кричать «Самба – антитренд 2025 року». Я не скажу, що він антитренд, тому що ці культові кросівки, які з нами залишаться ще на дуже довго. Але те, що ми бачили з тими кросівками в минулому році, наскільки їх було багато, я б все-таки на них знизила оцей градус популярності, хоча бренд Adidas їх далі продовжить і буде випускати в різних кольорах, і люди, звісно, це будуть купувати. Але якщо ви хочете якоїсь своєї індивідуальності, якщо ви хочете не будувати схожі комплекти та образи на те, що ми бачимо, відкривши наш Інстаграм, і ми бачимо дуже схожі образи, ми бачимо дуже схожі бренди, і ми це все копіюємо, вносимо в свій гардероб. Це не буде виглядати унікально. Так, носити можна, тут нема нічого поганого в тому, якщо вам подобається Adidas Samba, але якщо ми говоримо про якусь унікальність, про якусь самовираженість, ми тут можемо ширше на це все дивитися. Ми можемо силуети таких кросівок, форми таких кросівок знайти в будь-якому іншому бренду, і це вже буде про вашу індивідуальність. Тобто ми орієнтуємося на форму, ми орієнтуємося саме, що нам диктує мода, але абсолютно в різних брендах можна знайти класну, чудову пару кросівок, яка саме буде підкреслювати ваш індивідуальний стиль і говорити про вашу унікальність. Точно такий приклад, як я навела з Колоборація Miu Miu з New Balance, а тут Steve Madden випускає безлоготипну версію схожих по силуету, по формах кросівок, які також сьогодні актуальні, модні. Вони чимось і схожі, але не однотипні, як всі починають зразу, коли це все розкручується, стає дуже таким швидким трендом, це все всі починають підхоплювати і всі починають одягатися дуже однотипно і купувати однотипні речі. І зараз ще ми саме згадаємо про їхню модель Газель. А вони також були дуже замічені в різних образах, інфлюенсерах, які з ними будували оці комплекти для вуличних стріт-стайлів. А сьогодні я також бачила дуже класні моделі, які випустили саме в Газель. Це саме велюрові моделі, такі цукерочки. Справді, я помоніторила їх 2 дні, і вони абсолютно стали sold out. Це про те говорить, що люди далі продовжують їх купувати. І, звісно, якщо хочеться дуже вам оцієї газелі, цієї самби, купуйте. Будуть представлені у різних кольорах, ви точно собі щось оберете. Я надіюсь, сьогоднішнє відео вам було корисно. Ви в коментарях напишіть, яка трендова пара кросівок вам найбільше сподобалася, яку ви хочете придбати в цьому році. Також всю інформацію з посиланнями на кросівки я буду давати в своєму телеграм-каналі, де ми говоримо про моду та стиль. Там найпрактичніше буде і оглянути, і також буде посилання для замовлення. І вже, як по нашій традиції, зустрінемось з вами в наступну п'ятницю.